Маємо проблемку. Каталися ми з малим по нашим дорогам сільським, пасли козочок і десь накололась, знайшла щось. Ось така гарненька машинка. Все згоріло, нема де пасти, але там, де річка колись була, там трохи є трави і вони там пару. Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні у нас середа, це вже вечір. Виходимо крізь. У нас тут все згоріло, нема де пасти, але там, де річка... Там трохи є трави і вони там пасуть. Отак всі дні ми їх пасемо, поки травичка підніметься, ось місцями тут, де не дає зеленіє травичка. І за це ми дякуємо Богу. Дощів у нас немає, так як було. Останній раз один дощ десь тиждень назад. от і все більше не було дощів. Такий вітер зірвався, може, до доща, не знаю. Піднімає все і піднімається пил, пісок. Такі як бурі з піщані. Може до доща. Пастушки мої, помічники йдуть. Оставайтеся, тут я піду. Давай ми так проїдемося, бо вони, може, піднімляться нагору. Подержи. 对、嗯。 Лишила тімку біля Олі, і Назар там грається, а сама пасу кіз. Вона кличе мене, коли він прокидається, щоб погодувати. Отак у нас дуже все погоріло і мало трави. Кожен день вони пасуться по пару годин, хоч трошки, щоб пробігтися, але так не було. Тут були такі трави гарні. Я покажу зараз відео, як ми пасли кіз ще, коли у нас була одна козочка і два козенятка. Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні у нас вже п'ятниця, як швидко пройшов тиждень. А ми вигнали козочок зранку, поки не жарко. Правда, нема такої трави, як хочеться, але для них. Дуже добре пробігтися, вони люблять. Якщо вдома залишаються вони і просто їдять те сіно, що їм дають, все одно вони будуть просити їх прогулятись, тому що вони звикли у нас пастися. Тут у нас лісок є такий, і раніше ми кіз тут пасли, але й тут сухо, тому вони достають до цих дерев, тому ми зараз їх сюди не пускаємо. Поки буде підніматися трава, де-не-де -де щось знайдуть, прогуляються. Зараз у нас кози. 15 днів молоко я не беру в них, в їжу. Козенята випивають своїх мам, а козочки, які доються, я їх здаю і теж випаюю козенят, котенят. Ну, в основному козенят випоюю Чому зараз ми поставили? Тому що ми прокололи кіз перед тим, як вони війдуть в охоту, почнуть гуляти. Це Якби Дає для кіс імунітет від кліщів, від листів, від різних паразитів. Тому що оця укол, цей, ця процедура буде вже аж після кота, а це пройде десь місяців 9. проблемку. Каталися ми з малим по нашим дорогам сільським. пасли козочок і десь накололась, знайшла щось. І в мене спустив скат на колясці. Ось такий джип у нас тепер не їде по дорогах. Треба шукати камеру, резину або, може, приїде Олег, буде дивитися. Заклею її. Ну, не знаю, що там всередині це треба розбирати і дивитися. Дуже жаль, тому що ми кожен день виходимо, гуляємо, тепер треба з малим на руках, а це нелегко, він вже такий важкенький, вже десь кілограмчиків 6 має. Я з ним не зможу так на руках. Ну, надіюся, що скоро ми полагодимо, бо ця колясочка дуже зручна. Для того, щоб кататися з нею ми, по селу. Тут є амортизатори, і вона дуже зручна, не так трясе. Але є хороша новина. Це для мене, як для хозяйки, дуже хороша. Ми привезли машинку, автомат. Машину автомат, правильну машину автомат. Зараз я вам її покажу. Дякую усім, хто. Був залучений до її перевозки, до її доставки, тому що відколи я приїхала з пологового будинку, я все перу руками. І ось буквально недавно, п'ятницю, прала все, і постіль, і речі, і Олега речі свої, все прала руками. Я просто вже. Ввечері просто впала з ніг, а ще скільки роботи треба робити, наскільки економить час пральна машина. Тому я дуже щаслива, що вона в нас є. І тепер я буду більше відпочивати. Ось вона, гориніє. На 6 кілограмів. <кхід> Можна. Завантажувати навіть трошки більше, нам сказали, що 8 можна. Тут немає цифрового табло але вона зручна в користуванні. Навіть дали гарантію, якщо щось не так, можна буде повернути. Машинка не нова, хоча я хотіла нову, але нова насправді дуже дорого коштує. Ми взяли таку в хорошому підтриманому стані. Надіємося, що вона нам також прослужить в найближчі роки. Ось така гарненька машинка. Такий барабан величезний. Такі тут режими. Ось хто має таку машинку, може хто з вас знає, як вона працює. Напишіть, будь ласка, буду вдячна. Такої в нас ще не було. Отут трошки подерти, але це не страшно. Маємо проблемку. Каталися ми з малим по нашим дорогам сільським, пасли козочок і десь накололась, знайшла щось. Ось така гарненька машинка. Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні в нас вже п'ятниця, як швидко прийшов тиждень. А ми вигнали козочок зранку, поки не жарко. Правда, нема такої трави, як хочеться. Але для них дуже добре пробігтися, вони люблять. Якщо вдома залишаються вони і просто їдять те сіно, що їм дають, все одно вони будуть. Просити їх прогулятись, тому що вони звикли у нас пастися. Тут у нас лісок є такий, і раніше ми кісь тут пасли, але й тут сухо, тому вони достають. До цих дерев, тому ми зараз їх сюди не пускаємо. Поки буде підніматися трава, де-не-де -де щось знайдуть, прогуляються. Зараз у нас кози 15 днів молоко я не беру в них в їжу. Козенята випивають своїх мам, а козочки, які доються, я їх здаю і теж випаюю козенят. Котенят ну, в основному козенят випою. Чому зараз ми поставили? Тому що ми прокололи кіз перед тим, як вони війдуть в охоту, почнуть гуляти. Це, якби дає для кіз імунітет від кліщів, від листів. Від різних паразитів, тому що оця укол, ця, ця процедура буде вже аж після кота, а це пройде десь місяців дев'ять. Маємо проблемку. Каталися ми з малим по нашим дорогам сільським, пасли козочок і десь накололась, знайшла щось. І в мене спустив скат на колясці. Отакий От джип у нас тепер не їде по дорогах. Треба шукати камеру, резину або, може, прийде Олег, буде дивитися. Заклею її. Ну, не знаю, що там всередині це треба розбирати і дивитися. Дуже жаль, тому що ми кожен день виходимо, гуляємо. Тепер треба з малим на руках, а це нелегко, він вже такий важкенький, де вже десь кілограмчиків 6 має. Я з ним не зможу так на руках. Ну, надіюся, що скоро ми полагодимо, бо ця колясочка дуже зручна. Для того, щоб кататися з нею ми, по селу. Тут є амортизатори, і вона дуже зручна, не так трясе. Але є хороша новина. Це для мене, як для хозяйки, дуже хороша. Ми привезли машинку, автомат. Машину автомат, правильну машину автомат. Зараз я вам її покажу. Дякую усім, хто. Був залучений до її перевозки, до її доставки. Тому що відколи я приїхала з пологового будинку, я все перу руками. І ось буквально недавно в п'ятницю прала все, і постіль, і речі, і Олега речі свої, все прала руками. Я просто вже. Ввечері просто впала з ніг, а ще скільки роботи треба робити. Наскільки економить час пральна машина. Тому я дуже щаслива, що вона в нас є. І тепер я буду більше відпочивати. Ось вона, гориніє, на 6 кілограм <кій> Можна. Завантажувати навіть трошки більше, нам сказали, що 8 можна. Тут немає цифрового табло але вона зручна в користуванні. Навіть дали гарантію, якщо щось не так, можна буде повернути. Машинка не нова, хоча я хотіла нову, але нова насправді дуже дорого коштує. Ми взяли таку в хорошому підтриманому стані. Надіємося, що вона нам також прослужить найближчі роки. Ось така гарненька машинка. Такий барабан величезний. Такі тут режими. Ось хто має таку машинку, може, хто з вас знає, як вона працює. Напишіть, будь ласка, буду вдячна. Такої в нас ще не було. Ось тут трошки подерти, але це не страшно.